У гімназії номер вісім існувала проблема підтоплення найпростішого укриття. З метою усунення причин підтоплення та комфортного перебування в ньому здобувачів освіти здійснено поточний ремонт найпростішого укриття з відновленням вимощення та створенням дренажного поля. Кошторисна вартість ремонтних робіт становить один мільйон чотириста тридцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. У зв'язку з організацією освітнього процесу в очному форматі протягом дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року у гімназії номер вісім виникла необхідність забезпечити місцями для сидіння у сховищі всіх здобувачів освіти одночасно. Для цього придбано дев'яносто сім стільців на суму дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот тринадцять гривень. Колектив та учні гімназії номер вісім щиро вдячні депутатам міської ради за підтримку у такий непростий час та створення комфортних умов перебування у найпростішому укритті.